Одразу після виходу зі складу віагри в тебе було е, дуже снотливе вбрання під час виступів. Чим більше років тебе відділяє від участі в співочому тріо, тим сексуальніше стає твоє вбрання на сцені. Ну, на самом деле за 10 лет собі кар'єри у мене були різні періоди. Потім опять були скромні, а тепер знову чоловік реагує, коли в твоїй творчості наступає період відвертого. Вбрання ви знаєте, що після віагри він вже просто ніяк не реагує. Не нарікаєш, що Олена руки йдуть, а в тебе спідниця все коротше. Ну ні, цим я сліжу. І поки я ще в формі, я можу себе дозволити. щороку під час випускних балів ти святкуєш чергову річницю своєї співочої кар'єри. Тому що вперше ти вийшла на сцену саме на випускному балу, і саме завдяки цьому стала королевою балу. О боже! Катя. Ты меня, честно говоря, так врасплох прямо. Действительно, я даже не задумывалась над этим. Понимаешь? Тогда это была моя первая песня. Но я не, не праздную, правда. Я праздную свою сольную кар'єру профессионально. Для тебе, як для міського жителя, літо це особливо порад. Можна запрошувати друзів на барбекю, можна влаштовувати пікніки. В тебе вистачає на це часу? Город в тебе вже є. я у меня є город, у меня есть маленький город. Маленький. Да, потому что я очень люблю э, ну, эко вообще, тему вот, и чистое правильное питание, поэтому кое-что я для себя выращиваю. Не картошку, не картошку. И мне очень нравится, когда можно выйти в халате и сорвать себе свежие зелень. Сама саджаешь, сама доглядаешь? Э, я только сею, вот, ну красиво так. І поливаю вот, та тяжелая робота, я не могу.